Всім привіт! Ми сьогодні будемо грати в цю ігру, ну ми по... ну ми поїхали. Ну, заходимо і починаємо рубати. Де кротиків, зайчиків е, і дерево. Ну, ви поняли. Що грати гру. Так, ось сюди будемо це, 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 це. Це граємо. Так, ого, це добре. Добре, звісно. Треба ще тут із трішки підрубати. Так. Ем... Вау, пішли туди. Так, у нас тут у нас лучок, це добре. Беремо його. Ого, непогано. Тут, точніше, навіть дуже непогано. У вас та зразу пещера? А я, я не можу врятувати дитинку, блін. А, Орка можна зарубати, але мені не до нього. От там у нас є сундучок. Зараз ми його візьмемо. Що там? Тоді щось круте. І... Ого! Відразу. Воно мені їдко йде. Як? Зразу. Ого. Будемо. І чого я не беру це? Там вугілля. О, ні. Ні-ні-ні-ні-ні. Там сундук. Сундучок.
Я думаю, ми тут далеко не будемо жити. Хоча можна і не йти. Нас один напад не буде руйнувати. В принципі, на мене я не замітив. А то це буде фіаско. Ще одне? Ні, дякую. Це сьогодні як почув. Це просто був якийсь звук кріси. Я подумав, олень зараз на мене. Сильно, не розумію. Так. Ще одна хатка. А ні, я тут забув. О, ось цей самий олень. Посвітив в нього фонариком. Знай, як наблюдати за мною. Тікай, тобі немає тут чого дивитися. Він мене боїться. Тікай. <laughs> Так, вугілля. Ну, от це, що одне вугілля. О, непогано. І ще одне вугілля. Ну і що тут у нас? О! О, нет. Рубаємо. Ну давай. Чи не підходь до мене? <laughs> З другого разу. Перш... Перший раз таки. Окей, беремо. І рубаємо це дерево. О, зарубати і, і робимо. Робимо то, то, що я роблю кожен, кожен раз. Правильно. А куди ми підемо? Що? Давайте туди. Йдемо, йдемо. Так, монетки. О! Що в нас буде в туалеті?
Вентилятор. Вентилятор туалет вони хотіли зробити. І що вони хотіли зробити? Так, потім прямо там вугілля. Ні, давай, давай, давай. До мене купив. О, ні, це не вугілля. Навіть краще. Балерина, а, ла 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 лі лі ла лі ла оркуліла оркула балерина балерина. <gasps> Вот это поворот! Не, не знав. Ні. Ми, мене він перший раз. Я маю встигнути це продати. Знаю, чи не встигну. Встигну чи не встигну. Встигну, встигну. Хоч би встигнути, хоч. Ну ні, не встиг це продати. Блін. Кіна. Це можна. Я розумієш. От не рубайся. Рубайся, я сказав. Тобі сказали рубайся. <laughs> Що це таке? Чого воно не рубається? Ну, маю рубатися. А ні, це мені просто так. Так, ну що, що мені хватить? Що я тобі? Ну, ліжко. І це, і, і це можна, не знаю, і можна це. Угу.
Бар-бар, папін, ла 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 ла. Треба побити когось. У мене є ті куна якісь, але я їх не можу, не можу потратити, бо вони дуже рідкі. Але все-таки не граю за цей крас, який, якому можуть випасти різні кунаї. Не граю за цей крас. Я їх зберігаю, ті кунаї. На когось. Хто знає на кого, напишіть в коментарях. О! О, ні-ні-ні-ні-ні. Блін.